Отож, на мелітопольському напрямку, за даними західних аналітиків, запеклі бої зараз тривають за оборонні позиції противника між селищами Новопрокопівка та Вербове. Очевидно, командування військ противника на цьому напрямку докладає значних зусиль, аби не допустити подальшого просування підрозділів ЗСУ. Зокрема, протягом крайніх трьох діб у смузі оборони 42-ї мотострілецької дивізії противника, яка, власне, і обороняється на цьому напрямку, сюди їхнє командування ввело у бій додаткові два мотострілецьких полки територіальних військ. Про високий рівень інтенсивності та напруження боїв свідчить той факт, що два інших мотострілецьких полки противника, які приймали участь в них раніше, були відведені окупантами на другу лінію оборони внаслідок втрати боєздатності. Тобто ми били по ним з артилерії, мінометів, вони банально зазнали великих втрат, і саме тому російське командування було змушене їх перекинути саме на другу лінію оборони. Тактичним сенсом боїв між Новопрокопівкою та Вербовим є контроль над висотою. Саме вона завдяки своєму панівному положенню дозволяє контролювати і прострілювати місцевість як в районі Вербового, так і поблизу Новопрокопівки, принаймні на її північній і західних околицях. В даний момент противник перетворив висоту у досить потужний вузол оборони батальйонного рівня і продовжує її утримувати. Тут обороняються підрозділи 71-го та 201-го мотострілецького полку противника, ще й підсилені добровольчим батальйоном «Барс-3». Ця висота знаходиться за першою позицією головного рубежу оборони противника, що дозволяє йому спостерігати за найближчим тактичним тилом передових підрозділів ЗСУ, які діють в районі Новопрокопівки і поблизу Вербового. Артилерія противника тим часом продовжує завдавати масованих вогневих ударів по району північно-західніше Вербового та південній частині села Роботине, намагаючись завадити організації та проведенню будь-яких штурмових дій підрозділами ЗСУ в напрямку Новопрокопівки та Вербового. Причому противник в тому числі б'є і по своїм залишеним укріпленням позиціям в районі Вербового. А це свідчить про те, що окупанти настільки сильно бояться нашого наступу, що ми зможемо тут ще далі просунутися, що знищують свої ж оборонні позиції. Тобто, якщо нам все ж таки доведеться трохи відійти назад, а окупантам повернутися на свої, так би мовити, втрачені позиції, то вони не зможуть цього зробити, бо буквально перетворюють їх на купу сміття. А 247-й десантно-штурмовий полк противника, який своїми впертими контратаками західніше села намагався звузити дірку у першій позиції свого головного рубежу оборони, судячи зі всього, вимушений поки взяти перерву через великі втрати в особовому складі. Мова йде якраз про цю ділянку, де ми зробили прорив російській обороні і таким чином підійшли до вже околиць населеного пункту Вербове, де наразі ми ведемо бої з російськими загарбниками.
В той самий час інші підрозділи, які російські окупанти підтягнули на цю ділянку фронту, намагалися відновити втрачене положення в районі Вербового, однак безуспішно, і наші військові встояли на зайнятих рубежах. В свою чергу 108-й десантно-штурмовий полк РФ усе ніяк не перейде у наступ південніше села Новопрокопівка. Очевидно, у командування цієї дивізії виникли якісь складнощі із виконанням основних пунктів плану щодо флангового охоплення воїнів ЗСУ. Тим часом пішов вже третій тиждень контратак обох десантно-штурмових дивізій противника по флангах, але результат полягає лише у призупиненні наступу наших бійців. Більше того, очевидно, кілька діб тому вони відновили атакуючі та штурмові дії на флангах для того, аби взяти наших воїнів у напівкільце. Однак безрезультатно, адже наші воїни відповідають росіянам контратаками, зокрема в районі населеного пункту Копані, де ми змогли досягти успіху і нині закріплюємося на зайнятих рубежах. Таким чином, ми убезпечили себе від контратак в напрямку Роботиного та Новопрокопівки. Зокрема, росіяни намагалися наступати саме приблизно з цього напрямку. Одна група йшла в напрямку Роботиного, а інша в сторону Новопрокопівки, аби взяти наших військових таким чином у кільце. Я також додам, що в районі цього населеного пункту ми досягли нещодавно нових успіхів і змогли вже зайти трошечки на трасу, яка веде через Ільченкове і Солодку Балку до Токмака. І от росіяни, розуміючи усю небезпеку нашого подальшого прориву в районі Новопрокопівки, продовжують посилювати цю трасу, що й було відмічено якраз на мапі бойових дій. Зокрема, тут вони продовжують створювати все нові і нові оборонні рубежі, як по трасі, так і у самому місті Токмак. І от також повідомлялося, що російські війська начебто наступали в районі населеного пункту Жереб'янки. За словами кремлівських військових, сили РФ нібито просунулись до 2 кілометрів біля лінії Жереб'янки-П'ятихатки. В той самий час інший російський військор заявляв про те, що спроби атак РФ закінчились тут провалом, і ворог був змушений відступити з втратами назад. Зокрема, в районі населеного пункту Кутузівка, неподалік Токмака, воїни ЗСУ знищили ворожий розрахунок БПЛА «Суперкам». Відповідне відео нині шириться мережею. Зазначається, що спершу аеророзвідники виявили центр управління безпілотником та його екіпаж і передали координати нашим артилеристам, які одним влучним пострілом знищили ворожий розрахунок. Хоч відзвітували про результати своєї роботи і воїни з 82-ї десантно-штурмової бригади, які за допомогою FPV-дрона знищили декілька окупантів. Відповідне відео нині шириться мережею. Зазначається, що російські бійці готувались до штурмових дій, сховавшись біля спаленої раніше бронетехніки. Утім, їх помітив український аеророзвідник, який передав їхні координати оператору FPV-дрона. Як результат, було ліквідовано щонайменше 4 загарбники.
Також хочу звернути вашу увагу, що як тільки окупанти побачили, що наближається наш FPV-дрон, вони почали ховатися з іншого боку спаленої бронетехніки, однак дрон не поцілив прямо в них, а вибухнув буквально над їхніми головами. І як результат було знищено щонайменше 4 російських загарбники. А бійці сил спеціальних операцій знищили ворога прямо на його позиціях. Про це повідомила прес-служба підрозділу. Зазначається, що, помітивши противника на позиціях, оператори БПЛА скинули вибухівку прямо на ворога. В результаті поранений росіянин намагався надати собі допомогу, втім йому це не допомогло, і він став двохсотим.